Знайомтеся, це Анна. Їй лише 6 років, і вона, як і більшість дівчаток її віку, займається спортивно-бальними танцями. Дівчинка стоїть у першому ряду і майстерно повторює рухи за своєю викладачкою. Але вже через годину ви не впізнаєте це дівча. Юна леді знімає туфлі та одягає кімоно. Анна на рівні із мужніми хлопцями тренується у секції дзюдо спортивного комплексу «Авангард» Жмеринської громади. Саме тут, в Браїлові, для дітей і молоді створили чудові умови для розвитку тренувань і здорового способу життя. Відділення дзюдо, важкої атлетики та бадмінтону належать до секцій Жмеринської дитячої юнацько-спортивної школи і безкоштовно охоплюють усіх бажаючих спортом. Усього понад 1000 дітей у Жмеринській громаді мають змогу безкоштовно займатися різними видами спорту, а кошти на розвиток плавання дітей і молоді, відрядження спортсменів на офіційні змагання та діяльність дитячої спортивної школи здійснюють за кошти місцевого бюджету.
Незважаючи на те, чи це плавання, чи футбол, волейбол, баскетбол, чи будь-який вид спорту, дуже важливо підтримувати спортсменів, адже вони представляють Жмеринську громаду не лише на міському, обласному, але й в тому числі районному, всеукраїнському і навіть міжнародному рівні. І за це я дуже сильно дякую нашому депутатському корпусу, які завжди готові підтримувати і ще ніколи не відмовили нашим спортсменам. Наші спортсмени найкращі – це наше майбутнє.
А це Артем Ковальчук, багаторазовий чемпіон Вінницької області та призер всеукраїнських змагань з важкої атлетики. У свої 17 років хлопець з легкістю підіймає 120 кг у поштовху та 95 у ривку.
Займаюсь приблизно 5 років. Максимальна вага в поштовху 120 кг та у ривку 95 кг. Подобається просто, що частіше тренуєшся, підтягуєш свою фізичну форму, також результати нові маєш.
А це Даниїл, Юрій та Андрій, які минулої суботи стали срібними і бронзовими призерами чемпіонату Вінницької області. Хлопці займаються важкою атлетикою лише півроку, але вже мають такі вагомі здобутки на обласному етапі. Тренер з важкої атлетики, майстер спорту України Василь Стрельбицький і директор спорткомплексу «Авангард» і тренер Олександр Сівак розповідають, що спортсмени важкої атлетики нашої громади мають титули чемпіонів не лише всеукраїнського рівня, а й світового.
У нас і Крижановський Паша, який працює, він дуже потужний в Києві тренер, не тільки з важкої атлетики, він відкрив і фітнес-клуб. Юрчик Юрій, майстер спорту, який зараз воює. Малішицький Славік, той же наша зірка, два майстра спорту міжнародного класу, Тітова Люда, Серебряний призер чемпіонату Європи, Карий Сергій, призер чемпіонату світу. Тобто наша важка атлетика, багато чемпіонів України багато в нас і по дітям. Той же Головатюк в прошлому році в нас став чемпіоном України. На жаль, він виїхав в Чехію, займається зараз, і він продовжує в Чехії займатися важкою атлетикою. Він вже навіть там став чемпіоном Чехії. Так що така наша жмеринська важка атлетика.
А це майстер спорту України з дзюдо Леонід Чубко, який нещодавно повернувся з фронту. 1 рік, 4 місяці і 18 днів у дітей не було тренувань, бо саме стільки їхній тренер служив у лавах Збройних сил України. А сьогодні, будучи на пенсії, чоловік продовжує тренувати хлопців і дівчат на татамі, готує їх не лише до змагань, а й до життя, адже філософія японського спортивного єдиноборства вчить мистецтву самозахисту без зброї, дисципліні, повазі і наполегливості.
Дзюдо – це такий вид спорту, який вже існує більше 100 років. Ізначально рождений в Японії, він профілірується, олімпійський вид спорту, до речі. Тяжко, звісно, конкуренція дуже велика, і добитися якихось чемпіонських звань дуже важко, тому що дітки займаються щоденно, і наполегливий труд, праця тільки можуть дитину до найвищої мрії дойти, стати чемпіоном. Чесність, прага до получення знань, наполегливість і удача буде за кожною дитиною, яка прийшла сюди займатися.
За плечима Леоніда Дмитровича десятки чемпіонів з дзюдо і сумо. І навіть його донечка Анастасія здобула титул чемпіонки України з дзюдо. А тепер і онучка переймає життєвий і професійний досвід дідуся-тренера.
Заняття відбуваються кожного дня, крім неділі. Діти шкільного віку і з садочка дітки приходять. Вплоть, наверно, до 20 років, можна сказати, дітки ходять, займаються. Умови, в яких ви бачите, ми займаємося, щойно побудований новий спорткомплекс, тут навіть я в захваті, і всі дітки в захваті. Тепер від нас тільки чекають результатів. Я думаю, що за нами не заіржавіє, будемо так говорити.
Тренування з бадмінтону проводить вчитель і тренер Валерій Філімонов. Для Жмеринської громади цей вид спорту можна назвати зовсім молодим, бо започаткували його саме освітяни у 2021 році. Досвід перейняли у своїх колег в Харкові, коли зрозуміли, що це один з найбільш динамічних видів спорту, який не лише дає фізичну користь для організму, а й допомагає знизити стрес і занепокоєння. З тих пір модуль бадмінтон започаткували у всіх освітніх закладах Жмеринської громади, а у змаганнях беруть участь як діти, так і вчителі, і навіть директори шкіл.
Вид спорту такий малотравматичний, Дуже інтенсивне, класне фізичне навантаження. Застосовуємо його як модуль в школі. Широко, багато часу ми приділяємо саме цьому модулю. Відкрили відділення, займаємося 2 місяці, результати непогані. Ми маємо щільні зв'язки вже з Федерацією бадмінтону Вінницької області, і нам в грудні місяці дадуть календар на наступний рік. І я думаю, що ми вже поїдемо на обласні змагання.
Ще однією секцією, яка охоплює дівчаток віком від 6 років, є заняття з хореографії. Тренер зі спортивно-бальних танців Ольга Ярощук проводить групові та індивідуальні заняття в спортивному комплексі «Авангард» для дітей і дорослих. Заняття на платній основі відбуваються в суботу з 12 до 2 і в понеділок з 5 до 7 години. Є групи для дітей і також для дорослих. Учасники секції спортивно-бальних танців постійно беруть участь у всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Це спортивно-бальні танці, до них належить європейська програма та латиноамериканська. До європейської належить повільний вальс, віденський вальс, танго, квікстеп та фокстрот. А до латиноамериканської це чача, самба, джайв, румба та пасодобль.
Директор спорткомплексу «Авангард» Олександр Сівок демонструє чудові умови для тренувань. Спортивна зала обладнана сучасною системою вентиляції і рекуперації повітря. Є душові кабінки із подачею теплої води, вбиральні, кімнати відпочинку, харчоблок, а також передбачені душові для осіб з інвалідністю. Спортивний комплекс «Авангард» відремонтували за кошти державного бюджету в рамках програми президента України «Велике будівництво» за співфінансування з місцевого бюджету. Тут здійснили капітальний ремонт будівлі, облаштували сучасну систему водопостачання і водовідведення і навіть передбачили біоочистку каналізаційної води, замінили вікна, двері, покрівлю, утеплили фасад, подбали про безпеку від блискавки та зимових бурульок. На піддашках і в системі водовідведення дощової води є спеціальний підігрів для танення льоду. По всій території здійснили благоустрій і побудували котельню із твердопаливними котлами. У спорткомплексі тепло, чисто, комфортно і завжди гучно. Тут не перестає лунати дитячий сміх, не стихають радісні моменти від перемог. І саме у цих стінах зростають сильні духом і міцні тілом українці.